Стовідсотково зрозуміло, що українську амбасадорку в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову буде звільнено і на її місце буде призначено іншу людину. Якщо цією іншою людиною виявиться колишній високопосадовець, якого Київ відправить у таку почесну пенсію або синекуру в Сполучених Штатах Америки, це може бути розцінено Дональдом Трампом як вияв неповаги. І я би не радив би дратувати Трампа, що називається, на рівному місці. Тим більше тоді, коли він почав робити правильні заяви. От захищати національні інтереси, робити це чітко і наполегливо, це треба робити. А дратувати і драконити на рівному місці — це була б дуже погана ідея. На посаді посла України в Сполучених Штатах Америки має бути фахова людина і людина, яка зможе говорити з самим Дональдом Трампом і з членами його адміністрації.